Три мільйони рублів за інформацію про вбивство Нємцова на вулицях Москви. Масова акція протесту, є затримані. Космічна прогулянка, український рекорд і хто прогнав Пореченкова. Все це не тільки в найближчі півгодини, якщо ви обрали канал ТВі. Доброго вам вечора. Кількість обстрілів бойовиками українських позицій різко збільшилась. Минулої доби терористи тридцять чотири рази накривали українських військових. Стрілянина не вщухала практично на всіх напрямках, звітують у штабі АТО. На щастя, втрат серед бійців немає. Поранено вісім військових. На тепер, зауважують у штабі АТО, ворог готується до бою на Маріупольському, Артемівську і Луганському напрямках. Принаймні про це свідчить скупчення як техніки, так і живої сили.
Щодо напрямків, які зараз є найбільш небезпечними і зберігається небезпека нової атаки від сепаратистів і бойовиків, це означає, що на цих напрямках у них сконцентрована велика кількість важкої техніки, а також особового складу, який має озброєння, велику кількість боєприпасів і ведеться розвідка на цих напрямках.
Свою техніку бойовики переганяють з місця на місце, імітуючи відведення. У цьому переконують у штабі АТО. Тут кажуть, таким чином терористи вводять в оману представників О Б С Є, а ті, в свою чергу, піддаються і фіксують відвід бойовиками важкого озброєння від лінії розмежування до тилових районів. Про це говорить і міністр оборони Д Н Р Едуард Басурін. Мовляв, роблять усе, як домовились у Мінську. Утім, речник штабу АТО Андрій Лисенко зауважив, інформація про відвід важкого озброєння терористами не відповідає дійсності. Тим часом у полку «Азов» повідомляють про чергову колону техніки, що зайшла до України з Росії. Вже традиційно машини входять через захоплений терористами пропускний пункт Ізварине. У Росії вшанували Бориса Нємцова. Люди пройшли головними вулицями міст. В Москві поліція нарахувала понад двадцять тисяч учасників. Натомість активісти говорять про тридцять і, можливо, тридцять п'ять тисяч. Люди несли оберемки квітів з траурними стрічками та триколорами, а також плакати з написами «Мы не боимся» і «Борись». Захід супроводжували вигуками «Герої не умирають». Водночас правоохоронці позатримували переважно тих, хто був з українською символікою чи плакатами на підтримку Надії Савченко. У столиці Росії до автозаків посадили щонайменше п'ятнадцять активістів. А от у Воронежі учасників поминальної ходи невідомі облили зеленкою.
Україна вимагає відпустити народного депутата Олексія Гончаренка. Одеського політика кілька годин тому затримали у Москві. Наразі заходів щодо звільнення Гончаренка намагаються вжити Ем Зе Ес України, адже затримання нардепа є грубим порушенням норм міжнародного права. І нагадаю, Олексій Гончаренко є ініціатором в Одесі акцій, спрямованих проти російської агресії. А нещодавно в ефірі російського телеканалу назвав Володимира Путіна божевільним. Вшановували російського опозиціонера і в столиці. Люди несли квіти та обговорювали жорстоке вбивство. Зустрітися з українцями прийшли і соратники Нємцова, російські опозиціонери. Дехто з них зробив гучні заяви прямо в центрі Києва. Розлогіше Марія Черняхівська.
Вільно висловлювати свої думки можна тут, на Майдані Незалежності у Києві, але поки не на Червоній площі в Москві. Тому російські опозиційні політики вибачаються перед українцями за те, що демократичну Росію не вдається побудувати швидко. Українці ж не ображаються.
У нас тоже своя пятая колонна есть. У нас то, столько идиотов своих есть. Со своими бы разобраться.
Бориса Нємцова українці вважають утратою не тільки для демократичних росіян, а й для нашого народу. Згадують, як чоловік підтримував Євромайдан у Києві та продовжують нести квіти та лампадки до місця його ушанування.
Я знав про його трагічну смерть. Мене це обурило надзвичайно, тому що в Росії у мене живе брат, ми, ми з ним двойнята. Вони кажуть, що ми зомбовані, що ми не розуміємо, що у нас правди немає. У нас є правда, ми боремося за, за, за нашу правду. І нам допомагав Борис Нємцов, він також нам допомагав.
Я дуже переживаю. Ви знаєте, наче родича якогось втратила дуже близького. Світла йому пам'ять.
Російська опозиціонерка з Борисом Нємцовим познайомилася під час акції проти прокремлівського каналу ен те ве. Там їх обох правоохоронці закинули в автозак та повезли до відділку. У камері з ними опинилися й провокатори, які зазвичай з'являються на опозиційних мітингах. Сидячи гуртом, жінку вразило те, як Нємцов спілкувався з інакомислячими.
Он подошел к ним и стал по-человечески разговаривать с этими людьми, стал спрашивать, а что они хотят, а почему они пришли с такими плакатами, что они поддерживают. То есть он умел разговаривать со всеми, и он хотел действительно перемен в России, чтобы Россия стала демократичной страной.
Соратники Нємцова, опозиційні політики, сьогодні на Майдані, аби разом з українцями продемонструвати єдність тих, хто бореться за свободу від тиску Кремля, а також відстоює демократичні цінності.
Мы никогда не забудем и не простим Путину его убийство. Были для того, чтобы сказать, что мы сделаем то главное, для чего он жил и почему он погиб. Он боролся за европейскую демократическую Россию. И я абсолютно уверена, что настанет такой день, когда мы начнем ее строить. Сегодня кажется, что это просто невозможно, и Мрак сгущается все сильнее и сильнее, но то, что в Москве и в Питере сегодня вышло очень много народу, говорит о том, что моя Россия, Россия европейская, демократическая, Россия Немцова, она не умерла, она еще жива. Ей просто сейчас очень тяжело.
Опозиція переконана, убивство Нємцова – справа рук російських спецслужб. Тим паче сам Борис незадовго до смерті писав про ймовірність розправи над ним російським президентом. Марія Черняхівська, Антон Деркач, ТВі.
Слідчий комітет Росії оголосив винагороду в три мільйони рублів за інформацію про вбивство Бориса Нємцова. Також, також московські правоохоронці склали словесний портрет кілера. Фоторобот формували на підставі доказів, свідчень свідків, перехожого, що на момент вбивства знаходився на місці подій, та подруги політика українки Ганни Дурицької. Також поліції вдалося точно встановити, на якій машині зник убивця. Тепер це автомобіль не білого, а сріблястого кольору з осетинськими номерами. Тим часом посольство України в Росії вже направило ноту щодо повернення на батьківщину українки Ганни Дурицької, котра досі перебуває під посиленою охороною у Москві. У цей день, двадцять років тому, в Москві вбили Владислава Лістьєва. Втім, до сьогодні вбивць відомого тележурналіста так і не знайшли. Водночас офіційний представник Слідчого комітету Росії Володимир Маркін запевняє, що справу не закриють, поки вона не буде розслідуваною. І нагадаю, Владислав Лістьєв був першим генеральним директором створеного в дев'яносто п'ятому році громадського російського телебачення. Його застрелили невідомі у під'їзді власного будинку. На Софійській площі у Києві помолилися за Україну, мир та надію. Прийшло близько тисячі людей. Всеукраїнський молебень відбувся за участі представників усіх релігійних конфесій України. Молитва пройшла у рамках всесвітньої акції на підтримку полоненої Надії Савченко. Згадували тут не тільки льотчицю, але й усіх незаконно утримуваних у російській в'язниці українців та військовополонених.
Сказав би: дочко, кріпчайся, піддержи здоров'я, а ми в тебе витягнемо на свободу. І будеш ти здорова, і будеш ще літати, якщо ти любиш це діло. А якщо в політику підеш, ти научиш любого. Зараз не треба язиками багато. Треба трошки нашому народу ума. Нас мудрості хватає.
Знайомі та друзі Надії Савченко просять її зупинити голодування. Подібні гасла лунали на Софійській площі і по всій країні. Такої ж думки і священнослужителі. Втім, у церкві голодування гріхом не вважають. Перед молебнем Філарет нагородив московську невільницю церковною медаллю за мужність святого Георгія Побідоносця. Нагадаю, акції на підтримку Надії Савченко проходять як в Україні, так і за кордоном.
Якби вона мене почула, я б хотіла їй передати, що не тільки Україна, кожна людина, яка її знає, молиться за те, щоб Бог дав їй сили протриматись якнайдовше. І, і хотіла б теж передати, щоб, можливо, ну, оскільки я її знаю, щоб вона закінчувала голодування, тому що її смерть, її здоров'я не, не стоїть людини, яка винна в тому, що вона там, в чужій країні.
Завтра Україна отримає перероблений бюджет. Щонайменше на це сподівається міністр економрозвитку Айварас Абромавичус. Він каже, урядовці провели тривалі переговори з депутатськими фракціями і погодили майже усі норми. Щоправда, міністр соціальної політики Павло Розенко повідомив, наразі узгодили позиції стосовно чотирьох з семи законопроєктів, які розглядатимуться на завтрашньому засіданні Ради та які необхідні для отримання кредиту ем ве еф. Урядовці переконують, рятівні кошти дозволять стабілізувати ситуацію в країні, витягнуть нацвалюту і піднімуть економіку. Розраховують, що сума першого траншу буде десять мільярдів доларів, їх поділять між урядом і Нацбанком. Частину використають для забезпечення соціальної сфери. Порошенко скасував податок на військовий імпорт. Президент України затвердив зміни до податкового кодексу щодо звільнення від оподаткування військової продукції. Таким чином, глава держави вирішив питання безподаткового ввезення зброї зі США, Канади, Бразилії, Китаю, Індії та більшості європейських держав, яку використають для забезпечення потреб антитерористичної операції на території України та підвищення її обороноздатності. З іншого боку, унеможливлюється фінансово-військово-промислового комплексу держави-окупанта. Важко у навчанні, легко у бою. У Києві на тренувальній базі азовці навчали цивільних. Охочих потренуватися прийшло близько шістдесяти громадських активістів та містян. Усі різного віку та статі. Проводили інструктаж професійні бійці полку «Азов». Навчання було нелегким і не всім вдалося з першої спроби. Як це було, розповість Вікторія Сенник.
Камуфляж, спортивна форма, захисні обладунки, балаклави, рюкзаки. У солдата все при собі. Дехто захопив аптечку. Для розігріву строєва підготовка. Рядові шикуються у п'ять шеренг один за одним з належною дистанцією. При команді інструктора рушають уперед.
Військовим досвідом діляться професійні інструктори, які воювали у зоні АТО. Для підготовки солдатів створили смугу перешкод. Її умовно називають полігоном. Тут вчать переходити через вириті окопи, стрибати по пеньках та долати трьохметрову стіну. Далі колодна драбина, канатна сітка угору на дерево та спуск. Одна із представниць жіночої роти, дев'ятнадцятирічна Тетяна, проходить вишкіл на рівні з хлопцями. Має непогану фізичну підготовку, бо з семи років займається айкідо та хокеєм. Розповідає, багато її друзів воює у зоні АТО, тому вирішила осягати і військову науку.
Ну, друга перешкода була важка, але я впоралася. Я відчуваю себе впевнено і морально я з друзями своїми, які воюють в АТО, і повинен, це мій обов'язок зробити всі, всі перешкоди передолати.
За словами командира та інструктора, справжній боєць повинен мати не лише камуфляж та належну фізичну готовність, а й моральне бажання захищати батьківщину.
Психология основное. Э, Почему? Потому что человек может воевать, может стать солдатом, если он этого хочет. То есть он должен постоянно саморазвиваться, ус- совершенствоваться и обучаться. Если он не замотивирован воевать, становиться солдатом, то он не сможет там находиться. Он будет вреден вообще для коллектива, потому что будет саботировать тренировочный процесс, ну и подведет своих товарищей в бою.
Зрозуміло, що можна отримати травму, якісь фізичні недуги, але все-таки от не здаватися, психологічно себе переборювати, тому що там буде насправді набагато важче, і там не буде куди відступати. Тут завжди можна зламати, сказати все, I'm down, і, і на цьому кінець. А там такого, на жаль, вже не можна буде сказати.
На практиці важко, легко у бою не обійшлося без легких бойових ушкоджень. Після подолання лінії перешкод декому з бійців згодилася аптечка.
Важко. Ну, з канатом, може, було важко, тому що трошки нема досвіду цього. От. В школі погано лазив, не вмів це все робити. Ну, вже, вже бачите, вже нормально. Вже перша медична допомога мені надана була, от, е, з аптечки, яку я взяв. Е, ну, розслабився трошки, руки розслабилися і поїхали.
Під час практичної частини вишколу курсанти засвоїли основні ази військової підготовки, розбирали та збирали автомат, вчились приймати відповідне положення під час стрільби.
Такі е, зіниці досвіду треба якби ловити, коли є можливість. Тому що зараз такі часи, треба бути готовим до всього.
З початку року це другий вишкіл цивільного населення. У планах азовців поліпшувати підготовку своїх курсантів надалі. Подібні безкоштовні заходи проводитимуть щотижня. Разом із тим інструктори та цивільні сподіваються, отримані навички таки не доведеться застосовувати в реальних військових діях. Вікторія Сеник, Петро Трагонський, ТВі.
У музеї Івана Кавалерідзе збирали кошти для дітей з зони АТО. Тут волонтери влаштували благодійний ярмарок хендмейд товарів, ексклюзивні прикраси, картини та солодощі – усе, аби допомогти дітям, які зараз тимчасово проживають у таборі «Лісна застава», що на Київщині. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Христина тільки починає кар'єру дизайнера. Дівчина створює ексклюзивні метелики. Зшити оригінальний і водночас якісний аксесуар можна навіть з підручних матеріалів, тому вартість їх цілком доступна. Це можливість для модників обновити гардероб та водночас допомогти дітям-переселенцям.
Несите все, все ткани, все, что у вас есть, джинсы, рубашки, все. То есть вот и так, ну, на самом деле рождаются, компонуется какая-то часть из чего-то, то есть не из готовых уже тканей, из готового какого-то рисунка красивого уже. То есть задача состоит, наоборот, в другом, то есть взять ткань и сделать из него что-то интересное.
На ярмарку продають товари тільки ручної роботи. Це ляльки-мотанки, прикраси, шоколадні вироби, а також картини. Антон разом з бабусею продає ексклюзивне кухонне приладдя. Рукавички та прихватки теж можуть бути мистецтвом, переконують майстри.
Ми представляємо рукавички для кухні, щоб не обпектись. Ну, там або об гарячу кришку, або об ще щось. Ну, ми робили з трьох слоїв, але я не знаю, з яких.
А щоб відвідувачам ярмарку було веселіше, майстри рукоділля вчили охочих плести обереги. Щоб зробити маленького янгола, досить витратити близько десяти хвилин та трошки натхнення. А оберігатиме він, доки будете у це вірити.
Янгол-охоронець робиться з нитки, з мотузки, з чого завгодно. Тобто це ниткова лялька-мотанка. Діти зможуть зробити її за десять хвилин. Тобто це дуже просто. І вони матимуть оберіг, зроблений своїми руками, власноруч. Він має силу більшу, аніж будь-хто, якщо зробить майстер, наприклад.
Акцію благодійники влаштували, щоб допомогти дітям-переселенцям зі Сходу, які тимчасово проживають у таборі «Лісна застава» на Київщині.
Это реабилитационный лагерь, в котором находится до сорока деток. Они проходят двадцать один день реабилитационный период, где для них как бы работают психологи, они занимаются, ездят в Дымерскую гимназию. Там как бы детки эти, им так же само экскурсии в Киев, как бы, ну, все для того, чтобы как бы детки не чувствовали себя обделенными и как бы чувствовали себя, ну, вот, полноценной как бы жизнью.
До фонду дитячого табору передадуть усі кошти, виручені на ярмарку. Для бажаючих допомогти більше встановили скриньку для збору коштів. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТВі.
Під Києвом горів енергоблок теплової електростанції. Рятувальники ліквідовували полум'я на четвертому енергоблоці Трипільської ТЕС, що розташована в місті Українка. Пожежа сталася через спалах сажі. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Оскільки роботу енергоблоку призупинили, теплопостачання міста з сьомої ранку здійснюється третім енергоблоком.
Британія відмовила росіянам у придбанні нафтогазових родовищ. Про це повідомляє Reuters. Уряд Великої Британії заблокував угоду про купівлю російськими мільярдерами Михайлом Фрідманом і Германом Ханом дванадцяти нафтових і газових родовищ у Північному морі. Мотивом рішення стало побоювання, що на покупців будуть накладені санкції. Фрідман і Хан мали намір придбати у німецького концерну ер ве і нафтову компанію «Деа» за п'ять мільярдів євро. «Деа» працює в декількох країнах, включаючи Великобританію, де має частки в дванадцятьох родовищах. Операцію планувалося закрити наступного тижня. Пореченкова прогнали з білоруської кіностудії. Співробітники «Білорусь-фільм» відмовилися працювати з російським актором, найімовірніше через його ставлення до України. Костюмери, гримери навідріз відмовили Михайлу Пореченкову. Працівники кіностудії зауважили, його відмовилися селити навіть до готелю, позаяк він міг погано вплинути на репутацію компанії. Пореченков, в свою чергу, заявив, що на одному полі з такими білорусами не сяде. Я нагадаю, у жовтні минулоріч Пореченков приїхав до окупованого Донецька, аби підтримати терористів. Під час свого візиту актор вирішив постріляти з крупнокаліберного кулемета по Донецькому аеропорту. При цьому на його голові була каска з написом «Преса». Прикарпаття знову дивує. Там продовжують традицію встановлення рекордів. сорок метрів під кригою проплив Олексій Гуцуляк. Чоловік вже встиг прославитися раніше, пролежавши під снігом без одягу понад годину. В Україні на таке досі ніхто не наважувався. Тепер чоловік вражає під водою.
Олексій Гуцуляк за фахом юрист, який захоплюється екстримом. Раніше вкривався снігом, цього разу вирішив поплавати під кригою.
В Україні, наскільки мені відомо, та й взагалі в світі це одиниці людей, які пірнають під лід. Дивишся за іншими людьми, які займаються такими дещо екстремальними видами спорту, такий фрідайвінг, пірнання. Бачив, як спочатку Вім Хоф пропливав, потім згодом і голландець, і виникло бажання іменно зробити не просто зимові види спорту, а іменно заплив під кригою.
Чоловікові тридцять чотири роки. Понад десять років тому Олексій почав загартовуватися і тренуватися. Зізнається, що мріяв подолати рекорд Гіннеса, пропливши під кригою понад сімдесят метрів. Каже, завадила погода. Товщина льоду мала бути тридцять сантиметрів. Через високу температуру цього немає. Але рекорд встановлено. Єдине, про що шкодує, під водою спортсмен-любитель мало що побачив.
Подивитися, яке це відчуття під кригою. Як це, на жаль, озеро наше Коломийське дуже таке каламутне, дуже погана видимість і для підводних зйомок, і взагалі для пірнання.
Так що сьогодні встановили поки що рекорд України, але будемо готуватись до, на слідуючий рік до світового рекорду, який належить голландцю, який проплив сімдесят два метри.
Підстраховували заплив місцеві водолази. Для них періодично бути під кригою – то вимога професії. Проте роблять рятувальники це у спеціальному одязі із відповідним спорядженням. Вони і фіксували рекорд під водою.
У нас теж професія екстремальна, ми водолази. І просто ми забезпечували безпеку плавця. Все пройшло нормально. Що просто треба було, мабуть, мені здається, що чуть швидше, тому що зараз вже почалася відлига, і вода стала мутна, що не дуже гарно було, що там видно під водою.
Простих людей спортсмен застерігає: повторювати його трюки без серйозної тривалої підготовки небезпечно для життя. Свою ж відеофіксацію запливу Олексій передаватиме до Книги рекордів України для офіційного підтвердження. Вікторія Семенюк, Павло Новіков спеціально для ТВі.
Ем ка ес готовиться до прийому. Астронавти НАСА вийшли у відкритий космос, щоб підготувати космічну станцію до прийому нових кораблів. Американці Баррі Уілмор і Террі Вертс здійснили третій і останній вихід у відкритий космос.
Terry, just a heads up that you're just translating to the lab M M O D shield area.
Космічна прогулянка тривала близько семи годин. Цього разу астронавти проклали кабелі електроживлення та передачі даних, а також встановили на зовнішній поверхні станції чотири антени і декілька лазерних відбивачів. Це обладнання потрібно для стикування орбітального комплексу з новими американськими пілотованими кораблями.
Terry, just a heads up that you're just translating to the lab M M O D shield area. Terry, just a heads up that you're just translating to the lab M M O D shield area.
Ось таким побачили перше березня журналісти каналу ТВі і я, Микола Сорокваш. Прощаюся з вами лише на тиждень і бажаю кожному гарної весни навколо і в серці. Бережіть себе, своїх рідних, Україну.